Мої вітання, друзі. Ну що ж, закінчилися весняно-польові роботи. Загнав я свого залізного коника під навіс. Треба буде зняти акумулятор, провести обслуговування, замінити лапки на муфті. Але сьогодні, друзі, відео буде про те, які в мене стоять колеса на моєму шасіку, тому що в коментарях багато запитують, особливо запитують про задню резину. У мене стоїть культур, то не реклама, друзі, то просто хочу дати відповідь на запитання, яка резина і як вона себе поводить. Значить що? То є така відома фірма, яка виробляє кар'єрну техніку. Ну, думаю, що про якість можна вже говорити з того за весь цей період експлуатації. Хочу вам показати зблизька. Значить, вже п'ятий рік в мене ця резина. Бачите, протектор не зношений, ще навіть є полосочки від лиття. То дуже хороша резина, м'ягенька. І тут особливий такий в неї протектор. Самі, як бачите, карби вузенькі, високі. Вона дуже добре гребе, ну буквально як гусениця. Я коли її купляв 4 роки, ну вже майже 5 років тому, я за нього заплатив 6600. То на той час було досить дорого, але мені мій товариш Сергій Рубан Бартох порадив. Я йому ще раз хочу подякувати, що він мені порадив. Ніяких нарікань нема, друзі. Я так переважно, який тиск в колесах. Якщо їду з грузом, качаю 2 атмосфери, а так переважно 1,5. А коли йду на оранку, на такі польові роботи, щоб було краще зацеплення з ґрунтом, одиничка у мене тут зараз є. Зараз вам навіть і покажу. Ой. Манометр беремо. Не знаю, скільки вона зараз коштує, але думаю, що дорого. Я не дивився, скільки там, тому що мені вже воно не цікаво. Зараз заміряємо тиск. Я останні роботи, які виконав, то на оранці. Думаю, ви відео бачили в мене. Дуже хороша резина. Що ми маємо? Ой, погано притиснув, бо половину показує, тут не може бути половинка на такі.
Ну, бачите, одиничка. Так. Так, тепер, друзі, хочу вам сказати, яка резина в мене спереду стоїть. То в мене стоїть цешка. Розмір 195 на 75 16. Як бачите, воно навіть дуже сильно просіло, тому що з такими колесами можна на мінімальному тиску їхати, тому що коли шасік без грузу, а хто має шасік, то вони знають, що тут таке шасік без грузу, їхати по дорозі. Оп, так. Пів атмосфери, 0,5-0,6 десь. І так я спокійно з нею їжджу. Я не боюся, що вона мені протреться або потріскає, так як я мав ту заводську. Купив шасіка, почав їхати по ґрунтовій дорозі. Накачане сильно трясе, спустив їх. Вони мені полопали, я їх повикидав. Тому поїхав на базар, купив цешку. Якщо їду порожній, спускаю так до пів атмосфери і спокійно собі катаюся. Вона собі помаленьку підстрибує. А от коли гружений, гній вожу чи ще пісок возив, щебінь, куб піску брав спокійно. У мене навіть є відео. Я сюди даю 3-3,5 атмосфери. Вона не боїться грузу, тому що от такий вийшов у мене, друзі, коротенький відосик. Думаю, що я відповів підписнику на запитання. Ну, що ж можу, друзі, сказати. Буду зараз обслуговувати акумулятор, тому що акумулятор новий. Рік часу, як я його купив, до нього так ще й не заглядав. Треба його буде зняти, але теж буде в наступному відео. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ.